Зараз з нами на прямому зв'язку Ростислав Тістик, голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України із питань бюджету. Пане Ростиславе, вітаю.
Доброго здоров'я, пане Максиме.
Ну, даних стосовно цієї зустрічі у Флориді не так багато, але вони є з огляду на ті заяви, які були зроблені, зокрема і паном Рубіо, і паном Умєровим. І от хочу спитати вас, ситуація після цієї сесії. Я нагадаю, що Рустем Умєров сказав, що це була складна, але продуктивна сесія. Ситуація виглядає зараз песимістично, все ж таки, чи більш оптимістично?
І це мені важко аналізувати, я не є учасником переговірної групи, але я можу так само сказати, як телеглядач, як учасник, як кожен українець, який сподівається і вболіває за цей процес, тому що дипломатія повинна працювати і, безумовно, в цих переговорах ми однозначно маємо можливість отримати певні переваги, певні аргументи, які дозволять нам отримати більше зброї. Тому що саме від того, що сам процес йде, відповідно, вже інші учасники, треті особи, або так як Сполучені Штати Америки, або і наші європейські партнери, мають розуміння в тому, що це необхідно пришвидшувати, відповідно, здійснювати певний тиск. Так, ми, на жаль, усвідомі того, що цей тиск може бути і в обидві сторони, та, хоча, звичайно, що наше внутрішнє несприйняття є очевидним абсолютно, та, тому що ми є жертвою цієї війни, ми захищаємося, ми не вторгнулися. Тому, відповідно, на логіку нашу, воно мало би тиснутися на Росію. На жаль, ми цього не бачимо. Та? Можливо, це є, але, на жаль, ми цього не бачимо. Нам дуже б хотілося, щоб ті партнери, ініціатори би, безумовно, тиснули більше на Росію, більше би давали санкцій, більше би задавали їм втрат, і, можливо, це б точно пришвидшило результат цих переговорів. Але зараз можемо констатувати, що процес триває. Дуже сподіваюся, що він якомога швидше вийде на справедливі, чіткі позиції, які будуть однозначно сприйняті як українською делегацією, так і українським народом в цілому.
А чого ви, от якщо чесно, очікуєте від поїздки пана Віткофа до Москви? Тому що він 1 грудня, сьогодні ця поїздка має відбутися. Він зараз продовжує там доносити до Москви ось ці, скажімо, точки, на яких ми зараз зупинилися, і, вочевидь, він буде отримувати відповідь від очільника Кремля, диктатора Путіна. Його відповідь, скоріш за все, ну, на будь-які ініціативи може бути зворотньою. Тобто він може не пристати на будь-які умови. Хоча він зараз висловлюється стосовно зустрічі з Трампом в Угорщині.
Якщо відверто, я скажу свою суб'єктивну думку, тому що я бачу, що його роль більше, знаєте, як це правильно сказати, підстелитися, підкластися та вислухати, отримати певні рекомендації та і продовжувати діяти в переговірній частині та десь переконувати лідера своєї держави, президента Трампа, до тих чи інших пунктів, насправді. Та? Тобто його роль переговірника більше якраз ми бачили теж відомо ті плівки Віткофа, та, чи бачили цю інформацію в інтернеті, та, і десь це дає розуміння того, що насправді ця особистість та десь старається підкластися, на жаль, під нашого ворога. І, звичайно, коментувати його якісь дії і очікування, ну, мені дуже складно, тому що я розумію, що можливо, йому дійсно була визначена така роль, тому він так себе поводить. Можливо, це його особиста якась ініціатива, можливо, це його якась перевага, та? Але, на жаль, ну, це теж воно є в різних історіях, в різних періодах, і такі люди здійснюють свою роботу, якою б вона неприємною була. Та? Але є якісь певні дії. Чи будуть зустрічі в Угорщині? Маю великі сумніви. Ми бачили, як було попередні рази озвучено про зустріч в Будапешті, яка була реакція країн Європейського Союзу, хто не хотів дозволяти переміщати своїм авіапростором. Тобто було величезне збурення у всьому Європейському Союзі. Та? І тут включався так само і інші майданчики переговірні, як Туреччина, як країни Арабського півострова, чи в тому числі Ватикан. Тому, безумовно, що майданчик знайдеться, та було би, як то кажуть, що ухвалити. І для того тому і цей чоловік, пан Віткоф, здійснює свою роботу, наша українська делегація, яка зустрічалася зараз на днях, ну це сьогодні, можна сказати, ще, чи вже вчора, відповідно, здійснила свою роботу, тому процес триває. Та ми маємо просто навчитися не рефлексувати на кожну новину, не рефлексувати на кожну якусь ініціативу, та і на кожну, тому що різні, як то кажуть, сказати, підходи учасників делегації. Хтось навпаки, як то кажуть, набуває якоїсь бульбашки якомусь питання, а нам, на жаль, завжди приходиться відстоювати. І я дуже вдячний разом з вами, нашим Збройним силам України, силам оборони, що ми маємо найбільший аргумент, який є нашою перевагою, який дозволяє нам вести ці переговори.
Отут в цьому я вас повністю підтримую. Дякую, що поділилися своїми думками стосовно цих зустрічей і переговорного процесу. Хочу спитати ще про досягнення Україною домовленостей з МВФ щодо нової чотирирічної програми.
Обсяг цієї програми понад 8 мільярдів доларів, 8,2, якщо бути точним. Уряд готував проект держбюджету 20 на 26 рік відповідно до цієї програми. А зорієнтуйте, будь ласка, пане Ростиславе, які ключові параметри програми МВФ, які тут графіки траншів, певно, що вони є, та умови, структурні маяки стосовно того, що нам необхідно виконати.
Дивіться, якщо про ключові параметри, то я би, напевно, почав з ключових цілей цієї програми. Вони дуже чіткі, їх всього 5. Це отримати макроекономічну стабільність, це відновити боргову стійкість, тобто, щоб Україна обслуговувала свої борги в середньостроковій перспективі, забезпечити зовнішню стійкість, щоб Україна могла обслуговувати свої зовнішні зобов'язання, посилити боротьбу з корупцією і покращити управління, особливо в секторі державних підприємств. І найголовніше – це стимулювати іншу міжнародну допомогу, бо програма МВФ, вона стає таким якорем для великих рішень для Європейського Союзу, для країн G7 та інших наших партнерів. Що стосується умов, то, безумовно, бюджет – це ключовий посил був. Ми сподіваємося, на днях його приймемо, та, в принципі, все до того йде. Відповідно, це означає, що ми максимально повинні задіяти і ефективно наші видатки, жодних нових податкових пільг, акценти не на винятках, а на розширення бази оподаткування. Це, безумовно, в тому числі мобілізація доходів було з їхньої сторони, це оподаткування доходів через цифрові платформи, закриття митних лазівок при імпорті споживчих товарів, скасування винятків з реєстрації платників податків і інше. Про борги я вже теж зазначив, вони мають бути абсолютно керованими. По боротьбі з тінню та корупцією – це протидіяння ухиленню від сплати податків, кроки проти тіньової економіки, більше конкурентної економіки, особливо в частині публічних закупівлях, і закриття прогалин у трудовому законодавстві. Також я не зазначу, але це дуже важливо, це роль Національного банку України. Його, зокрема, роль – це в утриманні макростабільності, рух до інфляції близько 5% в трьохрічному горизонті і більш гнучкий курс гривні, який має працювати як амортизатор шоків, а не як заморожена цифра. І ми вже згадали так само і про певні якісь реформи з їхньої рекомендації. Минулого разу, зокрема, з вами якраз про це багато говорили, стосовно реформи якраз митниці, в тому числі бачення його як такий правоохоронний орган. Тобто це, в свою чергу, збереження незалежних антикорупційних органів, це продовження цієї реформи митниці податкової, також побудова сучасної IT-інфраструктури, Реформа фінпланування, звітності, аудитів державних підприємств та державних банків.
Пане Ростиславе, так.
Тобто таке повне оновлення. Так.
Коротко,
Щодо графіків, я єдине, що хотів сказати.
буквально дивіться, я зараз ми мусимо вже завершувати, але не можу не спитати. Бюджет мав бути прийнятий до 1 грудня цього року, сьогодні 1 грудня, та наскільки може затягнутися сам процес прийняття в сесійній залі, ну, тому що ще має бути розглянутий?
Так. Безумовно, ви знаєте, що цей тиждень є сесійний тиждень, та я сподіваюся, якраз що ми на днях його приймемо.
Угу.
Комітетом вже було опрацьовано на робочій групі всі ряд зауважень, ініціатив і рекомендацій з різних фракцій та груп, різних народних депутатів. Ми якраз очікуємо на завтра, скоріше всього, на ранок, напевно, буде якраз засідання комітету, на якому ми ухвалимо ці рішення і, безумовно, готові виходити в зал. Я сподіваюся, що в залі досить буде конструктивний діалог між всіма представниками, і ми зможемо досягнути, тому що ми розуміємо, що ключові які аспекти, які закладені, це в тому числі підтримка нашої оборони та безпеки і всіх інших видатків, які якраз будуть працювати як на них, так і на наше населення.
Дякую за відповіді, пане Ростиславе. Вам вдалого дня. Ростислав Тістик, голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами наживо.